Вулицями курортної Євпаторії ходять у вишиванках. У Криму ходу в національному українському вбранні влаштували вперше. Попри усталені стереотипи, зібрати охочих на захід було неважко, кажуть організатори. Люди знайшлися самі.
Хтось приїхав з Джанкою, хтось приїде з Чорноморського району. Вони самі самостійно знаходили нас, ми з ними один одного знаходили. Виявилось не так важко. Українці є в Криму, і ми пишаємося тим, що ми є українці тут.
Ми зараз всі зібралися, всі українці, і Просвіта, і Союз українок, і жителі, і гості міста, для того, щоб показати, що українці є, що дух український є, що жива вишиванка.
Навіть рясний дощ не завадив близько сотні учасників заходу пройти центральними вулицями міста та набережною, заспівати та станцювати просто неба. Мета, кажуть учасники, популяризувати українську культуру та засвідчити повагу один до одного. Для цього до маршу запросили не лише українців, а й представників інших народів, які проживають в Криму. Головне, щоб вбрання було національне.
Я наполовину немка, наполовину россиянка, потому что отец у меня русский, мама немка крымская. Вот. Так что вот это немецкий костюм. У нас в содружестве разные костюмы.
Цю вишиванку вислала для моєї доці мама зі Львова. От. Спеціально на це, на це свято.
Вишиванки різних кольорів та візерунків, фабричні та вишиті власноруч, жодної однакової на заході не знайшлось. Для пані Олени сорочку спеціально вишивали подруги майстрині з Західної України. Візерунок на сорочці, каже жінка, має свій задум.
Це символізує наш степ український, де багато таких квітів, які народ споживав і в лікуванні, і в прикрасах оселі. От. А саме головне – це хліб.
Вдягнули вишиванки і євпаторійські чиновники, голова міста, його заступники й інші представники громадськості. Навіть водії трамваїв в Євпаторії в цей день можна було побачити в українському національному строю.
Дуже сподобалось, тому що можна без кроваток на роботу ходити.
Створюється святковий настрій, коли вишита сорочка. То наш національний одяг, коли японці пишаються своїми кімоно, то ми також маємо чим пишатись.
Марш у вишиванках планують проводити у Євпаторії щорічно. Вже наступного року є задум зшити й одягнути вишиванку на один з пам'ятників – символів міста.